За минулу добу російські окупаційні війська 24 рази відкривали вогонь по позиціях українських військових. 11 випадків зафіксовано на Маріупольському напрямку, 7 на Донецькому та 6 на Луганському. Так, на Маріупольському напрямку бойовики обстріляли Широкіне, Талаківку та Водяне зі 120 та 82 мм мінометів. Окрім того, по Широкіну була застосована артилерія. На Донецькому напрямку провокативні обстріли з боку російсько-окупаційних військ відбулися поблизу Авдіївки, Верхньоторецького, Новгородського. При цьому ворог застосовував кулемети, стрілецьку зброю та гранатомети. На Луганському напрямку бойовики зі стрілецької зброї, кулеметів та гранатометів обстріляли Новоолександрівку та Новозванівку. Також позиції українських бійців біля Попасної та Новоолександрівки обстріляв снайпер. В зоні антитерористичної операції зафіксовано проліт 8 безпілотних літальних апаратів. Збройні сили України, незважаючи на провокативні дії бойовиків, неухильно дотримуються Мінських угод.